Про це та інше сьогодні дивимося. Не перемикаємося. Поїхали!
Вітаю всіх шанувальників проекту «Холостяк». Нарешті на екрани вийшов випуск під назвою «Життя після проекту», в якому багато глядачів шукали відповіді на свої запитання. Однак, як виявилось, нічого конкретного так і не сказали. На самому початку випуску Григорій Решетник почав всім доводити, що цей сезон став одним із найпопулярніших. А коли холостяком оголосили Тараса, то вони за день отримували більше 800 заявок на участь, із яких і обрали ту кількість учасниць, яку ми і побачили. Разом з тим, спробували спростувати інформацію про сценарій і що кожний виконує свою роль. В якості доказів наводили те, що під час зйомок як і сам Тарас, так і деякі учасниці потрапляли в лікарню, а зйомки дуже часто доводилось вимикати із-за погодних умов. Але давайте чесно, хіба дощ впливає на сценарій? Зовсім ні. Хіба що локацію доведеться змінити, щоб не намокнути. А захворіти може будь-яка людина, навіть якщо це зйомки якогось фільму. Пізніше у студію завітала Ірина, одна з головних претенденток на перемогу. Вона поділилась, що після проекту отримала дуже теплі відгуки від глядачів і сприймає це як певну відповідальність для себе. Разом з тим, вона почала активно вести сторінки в соціальних мережах. До речі, після зйомок вони спілкувались з Тарасом, але тема стосувалась не стосунків, а створення відео. Далі показали продовження протистояння Софії і Оксани, і якщо ви очікували на якісь публічні викриття, то нічого такого не було. Софія не змогла стримати сліз через те, що про неї розповсюджують неправдиву інформацію, і заявила, що ніколи не перебувала в стосунках з одруженим чоловіком. Вона знову погрожувала Оксані подати позов до суду. Сама ж Оксана попросила принести у студію телефон, де начебто є переписки та фотографії, однак глядачам абсолютно нічого не показали. Адже не було надано згоди на публікацію цих даних. Усе закінчилося тим, що Софія знову не витримала і вибігла зі студії. Пізніше вона повернулась, але вже в гарному настрої, що зовсім не відповідало її вигляду ще декілька хвилин тому. Усе це викликає багато сумнівів у тому, що це була спроба творців зробити хайп там, де його вже немає. Пізніше взагалі нічого не відбувалось. Яна поділилась упередженим ставленням до своєї професії вчительки. Діана Зотова розповіла, що повернулась до колишнього партнера, який зробив їй пропозицію. Валерія тим часом повернулась жити в Україну і сказала, що її серце тепер зайняте. А Іра взагалі нічого не розповіла про особисте життя, бажаючи тримати його в таємниці.
Також у студію завітала переможниця 13-го сезону Інна Белень зі своїм хлопцем, з яким, як виявилось, вони вчились в одній школі. Дівчина розповіла про свою вагітність і майбутні плани на весілля. І нарешті, наприкінці випуску у студію прийшла Надін. І, як багато хто передбачав, пара у фіналі не залишилась разом після проекту. За словами дівчини, вони деякий час спілкувались. Однак після великого періоду відсутності Тараса із-за зйомок більше не змогли продовжувати. І як би це не дивно, вона сказала, що на проекті не змогла відкритись, а з приводу можливої участі у новому сезоні сказала, що може потерпіти. То цілком можливо, що і цей сезон з Тарасом вона просто терпіла. І якраз саме цікаве, у студію завітала Настя. Весь час її спілкування і цього інтерв'ю було видно, що вона нервує і переживає. Скоріш за все, їй дуже важко відпустити ту ситуацію з Тарасом, що ще більше наштовхує на думку, що все ж таки між нею і холостяком щось було. Особливо, коли дівчина розповіла, що була зла на чоловіка. Тим не менш, хоч Тарас не вибрав її у фіналі, Настя дала натяк, що не все втрачено, і тепер чекає ініціативу від нього. Ось і весь випуск. Здається, в соціальних мережах можна дізнатись більше, ніж нам розповіли у пост-шоу. А що думаєте ви, шановні глядачі? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.